Дуже доступний по ціні електровелосипед. вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Двигун у нас п'ятсот ватний, сорок вісім вольт. З амортизаційною вилочкою, колеса чотирнадцять дюймів, є і корзинка спереді, і фара. Вмикається на ключик, фара світить, повороти має, сигнал, дзеркала і три режими швидкостей. Ще й заднє сидіння, можна дитину возити або ще якогось пасажира. Також є пас-асистент, можна крутити, крутити педальки, двигун буде підхоплювати, або ручкою газу їхати. Ціна дуже доступна. Він знаходиться в ес ем те Куликів, Львівська область, тому приїжджайте, потестуєте. Також є інші електровелосипеди, оберете собі підходящий. А хто з інших міст, можемо надіслати новою поштою. Тисячу гривень завдатку, запакуємо його в коробочку. День-два велосипед на вашому відділенні.